Ви дивитесь програму «Хобі на колесах». В ній ми дізнаємося, на чому їздять відомі українські політики, представники шоу-бізнесу чи українці різних професій. Також ми побуваємо в їх улюблених місцях і дізнаємося, яким хобі вони люблять займатися. Сьогодні у нас в гостях водій Богдан, який кермує транспортними засобами вже майже півстоліття. Я вас вітаю.
Добрий день.
Богдан, непогана машина. Охарактеризуйте, будь ласка, її зовнішні, так, і внутрішні якісь принципи, габарити, але не розповідайте, що це за автомобіль, що це за модель, що це за марка. Нехай глядачі спробують вгадати, що це за машина, так? Отже, як вона виглядає, наскільки вона для вас зручна, як би ви її охарактеризували?
Ну, я б сказав, для такого класу і на стільки років, як вона з 2005 року, досить надійна машина.
2005 року, тобто відносно нова модель.
Ну, 5-13, їй вже купа років.
Наскільки вона зручна, скажімо, м'яка, як вона себе поводить по місту і як ви відчуваєте її на трасі?
Ну, на трасі, можливо, не дуже, тому що при більшій скорості вона, ну, не така тяжка, як більші машини, і тому на ній бажано не ганяти.
Не заносило вас?
<laughs> Поки що ні.
А взимку?
Взимку передньоприводна добре для зими вона.
Як вона себе поводить по місту?
По місту добре, я говорив, що вона прийомиста, напевно. Ну, то, що добре можна з поганих ситуацій витягнути машину.
Що це означає?
Ну, а від аварійного стану її можна, як «Жигулі», ті перші наші копійки, то неможливо зробити на них. Ну, можливо, бо там слабша кубатура.
Скажіть, будь ласка, наскільки вона для вас комфортна?
Хотілося б, напевно, краще, більшу, але маємо те, що маємо.
Отже, 2005 рік, комфортна, краще себе поводить по місту, десь трошечки гірше себе поводить на трасі, якщо це особливо велика швидкість, так? Яка це швидкість повинна бути, аби ви відчували, що вже в неї починає...
Напевно, 150.
І тоді що починається?
Тоді, як то, ну, якщо зустрічна фура, її починає трошки піднімати, що Ну, некомфортно себе почуваєш.
Двигун скільки споживає пального? Що заливаєте туди?
Якщо в середньому, напевно, 8, на трасі при скорості 10, п'ятий бензин.
95-й бензин. А чому 95-й?
Ну, так по паспорті написано в технології експлуатації автомобіля.
Не пробували 92-й залити або 76-й?
Напевно, пробував. Різниця, можливо, і не дуже велика, але бажано, щоб не гробити двигун, їздити на ті, що треба.
Тобто, як в паспорті написано, те й робимо. Техогляд часто проходите?
Кожен рік.
Отже, що це за автомобіль?
Chevrolet Aveo 2005 року випуску.
Отже, перед вами Chevrolet Aveo 2005 року. Пане Богдан, ми вже знаємо, що це за автомобіль, але оскільки він 2005 року відносно не старий, я вже, скажімо, встиг замітити, що дуже багато, напевно, потрапляли в аварію, так? Що траплялося?
Ну, як правило, це дівчата або молоді водії, хлопці, які ще не мають достатнього навику їзди.
Розповідайте, що трапилося з переднім лівим... Що це називається, як правильно?
Тут дівчинка здавала задом, розбила мені поворот, вибачилася.
Як довго вибачалися в машині?
Не дуже.
Не дуже. А як вибачалися?
Ну, вибачалася, що пластмаска, нічого страшного.
Мовляв, дешево коштує. Тут я ще замітив, що фара у вас побита, тут що трапилося?
Тут, ну, напевно, я здавав задом, теж <laughs> вдарив.
То ви вже були винні.
Так.
А як часто стаються якісь такі аварії?
Ну, напевно, досить часто, тому що при нашій багатотранспортній ну, місто дуже тяжко їздити.
Ви вже кермуєте різними транспортними засобами майже півстоліття, 40 з чимось років, так? Можете підрахувати орієнтовну кількість, скільки ви разів були в аварії? Ну, неприємна така статистика, але тим не менше.
Ну, напевно, справжній водій стає тоді, коли попаде в такі добрячі аварії, коли як то осмислить, що таке їзда і що таке транспорт.
Є така інформація, що справжній водій може себе відчувати дуже комфортно в автомобілі. Це орієнтовно, якщо він проїздить 10 років. Вірите?
Ну, напевно, ні, тому що, напевно, до першої такої серйозної аварії, коли будеш відчувати відповідальність за скоєне або тобі, або комусь причинено матеріальний ущерб, ну і, не дай Бог, з жертвами.
А найбільше стаються аварії, коли, скажімо, тільки починають їздити і один-два роки поїздять і вважають, що вони аси, і створюють різні дорожньо-транспортні пригоди.
Ну, така статистика звучить, що саме більше аварії – це при малій швидкості.
Показуємо, що всередині в нас.
Так, що маємо всередині?
Ну, всередині, я б сказав, досить таки просторий салон, тому що навіть при майже повністю відкинутій передній сидушці ззаді досить багато місця для пасажирів.
Для дівчат місця вистачає?
Для дівчат так, тільки в зв'язку з похилим віком <laughs> дівчат стає все менше і менше.
Все менше. А який рекорд був тут?
Рекорд тут, на жаль, ні, тому що на цій машині ну, часто їздить жінка.
Мгм. Давайте глянемо, що в багажнику. Можна?
Можна.
Не соромитесь?
Ні.
Показуємо. Багажник місткий бачу. Що в ньому часто перевозите?
Ну,
Ну, зараз якісь сумки, що це означає? Що це за сумки?
сумки — це співробітники.
Возите співробітників?
Так.
Мгм. Ще що возите? Картоплю возите?
Так, як.
Дуже багато знайомих чи водіїв кажуть, що машина чиста доти, допоки починаєш перевозити якісь там або ремонтні речі, або будівельні, так, або картоплю. От ви з цим погоджуєтесь?
Ні, я думаю, вона чиста доки, поки не надумав її, ну, продати і купити нову, тоді за старою ніби менше слідкують.
Нікого в багажнику не возили?
Ні.
Закриваємо, йдемо в салон. Богдане, вам подобається торпеда?
Ну, в загальному, напевно, краще, тому що я на попередній роботі працював на Део, вона мене тут гризла в коліні.
Незручна була. Пояснимо для глядачів, що таке торпеда. Що таке торпеда, на ваш погляд? Як правильно це звучить?
Ну так, панель, передня панель приладів.
Часто користуєтеся тими всіма кнопками, вже все вивчили, все знаєте, без проблем.
Ну так, тому що вона майже кнопок нема.
Дуже часто водіїв, особливо старших, я бачу, у вас цього немає, різні там значки, вимпела, знаєте, все, що з радянських часів, з 90-х чи там з 80-х, як то кажуть, зберіг, назбирав, всю машину обклеїв. Ви таким не страждаєте?
Я колись починав, і я вже не пам'ятаю, що я підвісив собі на зеркало, і коли на повороті мені тут махнуло, то я подумав, що це пішохід, і, ну, загальмував, і з того часу я більше нічого не вожу.
Ага. Загальмували. А добре, що ззаді ніхто не вцідив.
Так.
Богдане, ми зараз поїдемо в ваше улюблене місце. Куди ми їдемо?
Ну, так склалося, що в мене місце праці Львівське телебачення, яке недалеко біля оглядової площадки. Я часто ходжу туди і любуюся нашим містом.
Круто, поїхали.
Пане, пам'ятаєте, коли вперше сіли за кермо, що це була за машина? До речі, яка це за ліком ваш автомобіль?
Ну, я так не дуже. Я пам'ятаю, коли мені дали перший раз на мотоциклі, чуть не заїхав в сосну, другий раз дали на бобіку, напевно, ГАЗ-69, чуть заїхав, пів хати не зніс.
Ви чуть в дуба не заїхали, так? Угу. Ми вже приїхали. Ми під'їжджаємо до місця улюбленого пана Богдана. Це відомо, ми не можемо виїхати. Пан Богдан, їй бракує потужності?
Ні, я не хочу, ми там щось не вирву.
Не хочете ламати її, я зрозумів. І є, ми приїхали. Поїздка була дуже довгою, аж 2 хвилини тривала. Ми приїхали, йдемо дивитися улюблене місце Богдана. Богдан, зачиняйте автівку. Яка у вас сигналізація?
Ну, якась дистанційна є.
Якась дистанційна?
Хай буде.
А, якщо відкрити, то не добре закривається. Ми підходимо до улюбленого. Що це за місце, скажіть, будь ласка?
Це нижня оглядова площадка Високого замку.
Ми дійшли до улюбленого місця Богдана, який має Chevrolet Aveo. Чому оглядовий майданчик ваше улюблене місце?
Тому що тут відносно спокійно, не чути гулу машин, міста і цікаво себе відчувати долею цього міста, ну, Львова. Тільки то, що мені, ну, трошки неприємно, можливо, що я був на вищій оглядовій, де почув таку фразу, що Львів старий займає тільки 15%, а не весь.
Угу. А все решта новий.
А все решта новий, що не так цікаво.
Як часто тут буваєте і з ким?
Ну, напевно, сам, тому що це близько від мого місця роботи, де бувають вільні хвилини, і я тут собі ходжу.
Вдається тут сісти, відпочити, забути про ваше Chevrolet Aveo, про ваших знайомих, рідних, близьких і віддатися виключно природі і місту.
Ну, напевно, що так, тому що Львів завжди тішить душу, напевно, і серце.
Пане Богдан, я вам дякую за нашу зустріч, дякую, що виділили для нас час. Ми дізналися, що у вас є Chevrolet Aveo. Ми знаємо також, що тепер ваше улюблене місце – це оглядовий майданчик Високого замку, дуже часто тут буваєте. Нехай вам в вашій машині щастить і сподіваюся, вона у вас буде не останньою, буде ще краще. Це була програма «Хобі на колесах». Я Віталій Ковела, кажу вам на все добре.
My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, Yeah. My life be like times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray. Well, I'm sacrificing the price you pay. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heartfelt desire be more like you. Try not to quench the fire with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded.
Дізнаємося про їхні улюблені місця, а також. А також. А!